Вітаю, пані та панове! Сьогодні буде моторошне відео. Благаю, кого поруч діти чи емпатичне серденько, вимикайте відео. Я серйозно, вимикайте. Ті, хто залишився, тим краще не їсти під час перегляду. Справа хардкорна. Чикаго – це третє по величині місто в США, побудовано на березі озера Мічиган. Як любе місто в світі, воно має як світлі, так і темні сторони своєї історії. Чикаго славиться музеями, архітектурою і класичною симфонічною музикою, легендарною чикагською піцею, все не перелічити. Але мова піде про темну сторону Чикаго. В тисяча вісімсот дев'яносто третьому році Говард Холмс, серійний вбивця, побудував готель смерті, де вбив більше двохсот людей. Аль Капоне в тисяча дев'ятсот тридцятих роках побудував в Чикаго свою мафіозну імперію. А ми почуємо справу про чикагських демонів, загін різників початку вісімдесятих років двадцятого століття. першого червня тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року був похмурий день. Дощ стукав по бетону і асфальту. Менеджер мотелі передмістя Чикаго, братик Кролик, викликав поліцію. На виклик приїхало три детектива і разом з менеджером вийшли на задній двір мотелю. За мотелем відразу починалось поле з чагарниками. Менеджер під дощем довів копів до місця з жахливою знахідкою. У невеликій канаві лежало тіло жінки. Мотель «Братик Кролик» був відомим притоном. Він слугував для швидких зустрічей, пов'язаних з сексом, наркотиками, наркотики – це зло, та іншими незаконними діями. Рано вранці працівник мотелю вийшов на задній двір, щоб викинути сміття, і відчув сильний запах з поля. Працівник про це розповів менеджеру. Вони вирішили, що десь в полі помер скунс. Треба його знайти та закопати, бо цей запах розлякає всіх клієнтів. Удвох пішли крізь чагарники і знайшли не тушку скунса, а тіло молодої темношкірої жінки. Детективи під дощем оглядали місце злочину. Жінка лежала обличчям вниз. Руки жінки були скуті кайданками на спині. На вбитій жінці була футболка. Нижня білизна була стягнута до рівня колін. За однією панчохою детективи знайшли три банкноти по двадцять доларів. Один детектив сказав, що це явно не пограбування.
Тіло жінки було вкрите рясно хробаками. Копи зробили висновок, що вона пролежала декілька тижнів, але судмедексперт визначив, що тіло пролежало не більше чотирьох днів. У жінки було багато синців на тілі, її катували, гвалтували, а головне – відрізані обидві груді. Їх відрізали, коли жінка була ще живою. Її десь утримували і катували протягом тижня, багато ножових ударів по тілу. Детективам знадобилось два тижні кропіткої роботи, щоб встановити особу вбитої жінки. Тяжко ж було без інтернету перебрати кожну папку картотеки вручну. Ще знадобився час, щоб зрозуміти, жінку вбили там, де знайшли, чи її привезли та викинули як сміття. Детективи встановили особу жертви. Це була Лінда Саттон. Їй було двадцять один рік. Лінда мала двох маленьких дітей, працювала повією. Лінда Саттон була першою жертвою жахливих чикагських різників. ЗМІ назвали їх загіном Джека Різника. Чикаго починався розгул жорстокості та вбивств. Діло Лінди не було закритим, вбивцю чи вбивць не знайшли. п'ятнадцятого травня тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року зникла Лорейн Боровський, агент нерухомості. Лорейн вийшла з дому рано вранці і йшла на роботу. Позаду неї під'їхало авто, чоловічі руки схопили дівчину і затягли в машину. На дорозі залишилась сумочка і туфлі. Півроку поліція шукала Лорейн, але без результатів. Лорейн знайшлась сама. Підліток гуляв по старовинному кладовищу і випадково знайшов тіло молодої жінки. Це була Лорейн. Коронер встановив, Лорейн тримали два тижні в темному приміщенні. В неї була відрізана права грудь, на тілі багато ножових поранень, жорстокі побиття та зґвалтування зі збоченням. Після страшної знахідки Лорейн пройшло два тижні. В поліцію звернувся весь в сльозах молодий китайський чоловік. Він благав знайти його сестру. Чоловік розповів, що він та його сестра вчора вечором їхали в машині, сильно посварилися. Сестра наказала зупинити авто біля зупинки та вийшла. Дівчину звали Шу Маг. Їй було тридцять років. Шуй пішла вздовж дороги, бо це був єдиний спосіб дістатися додому. Рідні чекали Шуй всю ніч, а на утро звернулися до поліції.
Тіло Шуй було знайдено через декілька днів неподалік від будівництва елітного будинку. Воно лежало на муравейнику і було роз'їдено мурахами. Одяг і гарне намисто були цілими. Задня частина черепа була роздроблена, обличчя було понівечене, рідні впізнали Шу тільки по одягу і китайському намисту. Груди були не відрізані, але ножові поранення були такі ж самі, як у попередніх жертв. Чикагські різники були невловимими. Детективи за цей рік знаходили ще тіла молодих жінок без грудей, низка кровавих моторошних схожих вбивств молодих жінок, які постраждали від жахливої втрати грудей. Тому детективи зробили висновок, що мають справу з серійним вбивцем або того гірше з групою серійних вбивць. Всі вбивства жінок детективи об'єднали в єдину справу. Пройшло ще чотири місяці. Енджел Йорк, повія з кварталу червоних ліхтарів, розповіла, що зняла клієнта, котрий був в червоному фургоні. Клієнт назвав себе Джоном. Джон посадив Енджел в авто, але він був не сам. Енджел була приголомшена від страху. Вона була в пастці серед чоловіків. Її відвезли в тихе місце, наказали роздягнутись. Енджел роздяглась. Потім Джон приставив великий ніж до горла жінки. Джон сказав: або перерізана горлянка, або залишишся живою без однієї груді. Енджел обрала живою і без груді. Джон дістав струну від рояля та відрізав грудь. Потім розтягнув руками рану, засунув свій пеніс в рану і зґвалтував. Другий чоловік гвалтував Енджел звичайним способом, третій мастурбував поруч. Після Джон, взявши клейку стрічку, заклеїв рану на груді та викинув з фургону оголену та закривавлену Енджел. На велике щастя, через три-чотири хвилини пробігали поруч спортсмени, вони викликали швидку. Врачі зробили Енджел операцію і спасли життя дівчини. Енджел дала детективам покази, коли їй стало трошки легше. На жаль, опис фургона не міг допомогти детективам знайти його. Також вона не знала імена нападників. Скоріш за все, ім'я Джон було несправжнім.
Детективи, на жаль, мало що могли зробити, щоб знайти різників. Але вони впевнились, що це не один різник, а група вбивць. Через три тижні знайшли знов тіло темношкірої повії. Понівечене тіло знайшли біля річки під мостом. Бродяга ходив, збирав пусті пляшки і знайшов тіло жінки. Це була неповнолітня Сандра Ділавер. Її руки були зв'язані на спині і відрізана грудь. Сандру задушили стальним дротом. Коронер визначив, що грудь відрізали струною від роялю, коли жінка була ще живою. Дівчина померла шість годин назад. У вересні знайшли тіло Роуз Девіс. Їй було тридцять років. Роуз працювала менеджером великої компанії. Її знайшли під сходами багатоквартирного будинку. Одяг на Роуз був пошматований. Ножові поранення аналогічні, як у жертв різників. Роуз відрізали груди сокирою, а потім зґвалтували другим кінцем сокири. В піхві та в ранах на грудях знайшли тріски. Ще через місяць молода пара гуляла по берегу озера і знайшла тіло двадцятирічної повії Беверлі Вашингтон. Молоді люди побачили оголену дівчину в крові. Хлопець побіг за допомогою. Дівчина зняла з себе куртку та накрила Беверлі. Беверлі поворухнулась, вона була жива. Швидка хутко довезла жінку до госпіталю. Врачі боролись за її життя і побороли смерть. Стан Беверлі був стабілізований. Цей напад виявиться знищенням команди різників. Беверлі розповіла детективам, які жахливі події з нею трапились. Вона зняла клієнта на червоному фургоні «Додж» із затемненими вікнами. Клієнту на вигляд було років двадцять п'ять. Стрункий, білий, з жирним каштановим волоссям та вусами. Він запитав про вартість послуги повії, вона відповіла. Тоді юнак запропонував вдвічі більше. Беверлі була здивована і рада, але внутрішній голос говорив про небезпеку. Гроші взяли верх. І вона зайшла в фургон. Беверлі докладно описала, що у фургона не було дзеркала заднього виду. Натомість висів пучок з пір'я. Вони зупинились в темному провулку. Чоловік дістав пістолет і наказав рухатись задню частину фургону. Там знаходились столярне приладдя. Чоловік наказав Беверлі зняти одяг, пристебнув на неї наручники та зайнявся оральним сексом. Після цього він примусив випити жменю пігулок. Вона почала втрачати свідомість. Коли вона прийшла до тями, вона лежала на траві, гола, вся в крові і без обох грудей.
Детективи почали полювання за червоним фургоном. Вони зустрічались з багатьма повіями та роздавали листівки з детальним описом фургону. Копи благали не сідати в фургон, бо живими вони звідти не вийдуть. Якщо побачать такий фургон на вулиці, негайно дзвонити в поліцію. Дівчата повії були насторожі. Копам знадобилось три тижні, щоб знайти в Чикаго фургон, відповідний до опису жертв, котрі вижили. Вони зупинили фургон. Він був такий, як казали жертви, але водій не підпадав під опис. Водія звали Едвард Спрітцер, йому двадцять один рік. Він розповів, що це не його авто, а авто його боса, будівельного підрядника Роберта Гекта. Детективи поїхали до Роберта. І як тільки вони побачили Роберта, одразу помітили разючу схожість з описом Беверлі. Роберт Гект – стрункий чоловік, невеликого зросту, каштановим волоссям та вусами і темним вайпом. Детективи сказали, що фургон Роберта причетний до кількох злочинів. Роберт був спокійним. Виродок не виявив ні страху, ні емоцій, тільки виявив бажання співпрацювати з поліцією. Копи почали обшук фургони. Там вони знайшли пігулки, які проковтнула Беверлі. Роберт Гект та Едвард Спріцер були доставлені на допит. Обоє категорично заперечували причетність до злочинів. Детективи знайшли дворічну кримінальну справу на Роберта Гекта за зґвалтування чотирнадцятирічної дівчини. Детективи поїхали в госпіталь до Беверлі та показали фото обох затриманих. Коли жінка побачила обличчя Роберта, вона сказала: «Це він, клятий садист». Гекта заарештували і висунули звинувачення в нападі та спробу вбивства. Декілька слів про нього. Роберт Гект жив в гарній родині. Коли був підлітком, розбещив та зґвалтував молодшу сестру. Батьки відправили його жити до бабусі з дідусем. Роберт ходив до школи, все було гаразд. Після школи започаткував власну справу. Почав гарно заробляти. Потім одруження. Дружина мила та добра жінка. Але виникали постійні проблеми в сімейному ліжку. Роберт був дуже грубим. Йому подобалось фізичне насилля. Найулюбленіша забава – встромляти шпильки в груди дружини, а потім він благав обпалити їй груди. Дружина була в жаху, але підкорялась чоловіку і все це терпіла.
Роберту набридла дружина, він жадав більшого. І в його мозку народилась ідея, а чому би не нападати на незнайомок, щоб мучити їх до смерті? Роберт Гек все заперечував на допиті. Копам не вдалося витягти з нього покази. Тоді вони допитали молодого Спріцера. Він сильно нервував, пітнів на допиті. Детективи зрозуміли, що хлопець дуже боїться свого боса. Допит був дуже наполегливим, і хлопець зламався. Він зізнався, що супроводжував Роберта в більшості нападів. Він бачив жахливі речі, котрі робив його бос. Розповів, що Роберт одержимий жіночою груддю. Він себе називав грудним чоловіком. Хлопець давав жахливі покази на Роберта Гекта. Вечорами ми сідали в фургон, набирали велику швидкість та збивали людей, як кеглі в боулінгу. Четверо на смерть збитих людей. Слідчі підтвердили цей інцидент. Едвард Спрінцер продовжував. Роберт був збудженим і веселим після збиття людей. Він наказав зупинитися біля темношкірої повії. У них був буйний секс. Потім Роберт зв'язав руки дівчини та відрізав ножем обидві груди. Тіло дівчини викинув в провулок. Роберт все рівно був сильно збуджений, тому поки ми їхали додому, він займався сексом з відрізаними грудьми. Потім він розповів, як Роберт забив насмерть молотком молоду жінку. Виродок відрізав грудь, потім гвалтував у рану, а потім змушував Спріцера робити те ж саме. Спріцер описував Гекта як чоловіка з поглинаючою ненаситною жадобою крови та вбивств. Детективи опитали сім'ю родичів та сусідів Роберта Гекта, і всі казали, що відчували глибокий страх перед ним. Він мав талант змушувати виконувати оточуючих свої бажання. Роберт так всіх налякав, що люди намагались не дивитись йому в очі, бо щиро вірили, Роберт може наслати на них прокляття. Оточення його ненавидило, але підкорялось. В сусідній кімнаті допиту сидів Роберт Гек з адвокатом, спокійний, без емоцій. Слідчі показали фотографії сімох вбитих жінок. Роберт відповів, що ніколи їх не бачив. Він відмовлявся від всіх звинувачень. Слідчі пішли на хитрість, провели Гекта по коридору до кімнати, де давав покази Спріцер, але Гект і бров'ю не повів.
Спріцер сказав, що є третій злодій – Ендрю Какараліс. Копи хутко поїхали на арешт Ендрю Какараліса. Йому було двадцять три роки. На допиті Какараліс зізнався в злочинах і сатанінських ритуалах. Від подробиць у копів волоси вставали дибки. Він розповів, як їх загін викрадав жінок з вулиць. Вони їх гвалтували, різали ножами, бритвами, ножицями, струною від роялю. Вони відрізали одну чи дві груді. Ендрю розповів, як знущався над Сандрою Делавер. Він засунув їй камінь до рота, щоб вона не кричала, а потім встромив повністю пляшку вина в піхву. Почалась сильна кровотеча у дівчини. Він задушив її металевим дротом. Іноді вони полювали всім загіном, іноді вдвох, іноді тільки Роберт. Жертви обирали випадково, головне, щоб вона була одна. Какараліс розповів, як викрали китаянку Шуй. В фургоні їх було троє – Какараліс, Роберт Гект і Спріцер. Вони вдарили дівчину кулаком в обличчя, потім молотком по голові. Шуй втратила свідомість. Її відвезли на будівництво. У азіатської дівчини були маленькі груди. Вони вирішили їх не відрізати. Роберт Гект зробив глибокі надрізи на грудях, і вони всі втрьох встромляли пеніси в рани. Після катування дівчини задушили дротом. Какараліс розійшовся не на жарт і давав все більше показів. Розповів, що вони застрелили наркоторговця Роберта Девіса раді розваги. Потім відразу викрали Лорен Боровські. Детективи дивувалися, як ці маньяки знайшли один одного в такому великому місті і зробили загін різників, котрий вбивав, катував, калічив жінок на протязі трьох років. І останнє, Ендрю Какараліс розповів, що є четвертий член банди. Це його молодший брат. Поліція затримала Томаса Какараліса. Томас Какараліс на допиті поводив себе дуже тихо. Тільки здригався всім тілом від кожного запитання слідчого. Копи знайшли ключик Томасу і розговорили його. Томас розповів, що вони сатаністи. Роберт Гект був ватажком. Чорну месу вони проводили на горищі в будинку Гекта. На горищі вони зробили сатанінську каплицю з червоним вівтарем, стіни прикрашені шістьма червоними та чорними хрестами. Каплиця освітлювалась тільки мерехтливим вогнем від свічок. Роберт декламував уривки сатанінської Біблії. Після декламування Роберт приносив відрізані груди. Для мастурбування на грудь Роберт розрізав її на чотири частини і як причастя споживали всі. Це ритуальне таїнство вони називали святим Моабом. Всі свято вірили, що Гект володіє надприродніми здібностями, що в ньому живе демон.
Роберт розповідав, що десять років тому він працював на Джона Уейна Гейсі, це серійний вбивця-клоун. Роберт розповідав, як вони разом гарно розважались, вбиває людей. Гейсі придурок, знайшов, куди сховати тіла під своїм будинком. Тому його і знайшли, а я хитрий демон, я досі на волі і розважаюсь. Сприцер та брати Кокораліс дуже боялись його, підкорялись та слухались без вагань Гекта. Томас зізнався, що вони вбили вісімнадцять жінок, вісімнадцять чорних мес. Роберт Гект, не дивлячись на те, що не зізнався в жодному вбивстві, а інші різники відмовились свідчити проти нього, бо дуже його боялись, був засуджений до ста двадцяти років ув'язнення. Томас Кокораліс – сімдесят років ув'язнення. Едвард Спріцер – довічне ув'язнення. Ендрю Кокораліс – страта за допомогою смертельної ін'єкції. В листопаді тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року у родині Гекта трапилась трагедія. Мати, сестра, розбещена Робертом, та його племінник провідали Роберта в тюрмі. Після побачення вони сіли в машину та виїхали на шосе. Позаду них їхали два великих трака. Траки набрали швидкість та зчавили авто родини Гектів. Ніхто не вижив. Водіїв траків поліція так ніколи і не знайшла. Дуже шкода, що відомстили родині Гекта, а не самому Гекту.